Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Чим Україна відрізняється від Росії, якщо нам забороняють говорити те, що ми хочемо? Не підтримуємо колабораціонізм та сепаратизм, вважаємо це держзрадою. Але коли людина повторює тези Зеленського зразка дев'ятнадцятого року і її зараз судять, це сюр. Далі відео мовою оригіналу. Українка буквально готова роздерти президента.
Господи, оце дивлюсь, налетіло на тих Вербу, Волошина, дивлюсь, хто популярний пост лайкає на сімдесят тисяч лайків. Одні дівчата, які не воюють, чоловіки в них не воюють, в них взагалі пацанів немає, але незадоволені вони, що до миру закликає хтось. Ведучий двадцять четвертого каналу, мера Львова Садового, синочки якого вивезені за кордон і ніколи не опиняться на фронті, незадоволені теж.
І взагалі треба йти на перемир'я. Так відреагували українські блогери на події в Охматдиті. Юля Верба, у якої понад півтора мільйона підписників, написала, що українці гинуть через те, що нашу країну обкрадає наша ж влада.
А що, Верба сказала неправду? Влада не краде, Зеленський Резніков, якого покривають, Умєров, який закупити хотів фляги в три рази дорожче для армії і нагріти мільйон баксів, зами Зеленського накупили вже собі нові будинки та автівки за війну, Коля Тіщенка скупив пів Ужгорода, Зеленський краде так, що Янукович відпочиває, бо Янукович хоча б на святому не крав, на крові пацанів, які на фронті, на яких на фронт відправляє сам. У Верби навіть немає закликів до миру, просто написала, що світу плювати, росіяни нас атакують, а нас обкрадає влада. Все, зрадниця.
Скандальний блогер Олександр Волошин розповів, що Україна не вивозить війну, їй треба зіграти за їх правилами.
Ну, ми зараз не вивозимо, блядь, ну давайте будемо відверті. Не вивозимо, зіграти по їх правилам. А потім в один момент от зробити так, що вони.
Волошин той, ну констатував факт, що ми не витримаємо вічну війну. Це неправда? Ви хочете дев'яносто відсотків чоловічого населення покласти?
Настя Умка, у якої шістсот десять тисяч підписників, виставила цілу серію сторіс. За її словами, кордони дев'яносто першого року нікому не треба, влада нічого не робить.
А тобі треба! Так йди і відвойовуй, чого в студії сидиш, а? Всі ви готові воювати з життями чужих чоловіків. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Новини Правди, щоб знати більше про те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю.
Волонтер Василій Васильєв пише наступне. Зеленський зрадник, який на чолі з Єрмаком та слугами здали південь держави та намагались здати усе лівобережжя, от тільки народ та Зе Ес У завадили. Те, про що ми говорили з дев'ятнадцятого року, отримало офіційне підтвердження керівників Ес Бе У призначало Еф Ес Бе Ер Еф указами Зеленського. Ви тепер розумієте, як потрапили на посаду Єрмак, Татаров, Кубраков, Демченко, Тимошенко, Левченко, Буданов, Гогілашвілі та Рандеркач. Вам тепер ясно, чому відвели війська з Гостомеля та батальйон Шилок з Києва. Тепер ясно, чому здали АЕС, дамби, заводи та музейне золото. В кого ще залишились питання, чому була знищена українська розвідка, групу Шведа розстрілювали по Києву. Ви тепер розумієте, чому було знищено контрснайперські комплекси, аеророзвідку, чому було розформовано танкову бригаду в Овручі та відведено війська. Вам ясно, чому було розміновано всі мости, дороги, лінію розмежування та Чонгар. Тепер зрозуміло, для кого будували бетонні дороги. Ви розумієте, що наробили в дев'ятнадцятому році. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.